Звукові досвіди війни – це проект, спрямований на дослідження і осмислення змін у звуковому середовищі та його сприйнятті. Метою проекту було поєднати в одному просторі, фізичному та віртуальному, звукові записи та трансляції наживо з різних міст України та Європи, а також напрацювати архів, щоб за допомогою мистецьких інструментів сприяти процесам відновлення через спільне прослуховування, проговорення та наративізацію травматичного досвіду. Трансляцію наживо учасники та учасниці проекту здійснювали за допомогою стрімбоксів, спеціального обладнання у вигляді чорної коробки, яке крізь чутливі мікрофони сприймає звукове навколишнє середовище та транслює звук онлайн. Будьте обережні, звуки, які ви почуєте у стрімах, можуть бути хвилюючими чи травматичними. Подкаст 5. Василь Дмитрик. Стрімер проекту.
Привіт, мене звуть Вася Дмитрик, я митець із Одеси, і я був анонімним стрімером на проєкті «Станом на зараз тихо». В основному я працюю із скульптурою та інсталяцією, з твердими матеріалами, такими як метал, дерево, композити, камінь, полімери, різні знайдені об'єкти. Звук являвся для мене завжди таким нематеріальним доповненням цієї фізичної характеристики об'єкту. І коли Лєра Насеткіна запропонувала мені долучитися до проєкту, пострімити із території судоремонтного заводу, де у мене майстерня, я одразу погодився, оскільки давно хотів попрацювати саме з звуком як окремим медіумом. І враховуючи певну специфіку цієї території СРЗ-2, мені під час стріму довелось зберігати цю анонімність, оскільки це така зона певна критичної інфраструктури, близькість до порту. Час від часу сюди попадали різні звукові аномалії, і не тільки аномалії, такі звуки трошки іншого життя, іншої дійсності. Хоча в основному я стрімив з берега, стрімбокс був різних, я тестував спочатку це. Коли ось тільки отримав його в руки, то шукав якийсь ідеальний сховок для нього на ось такий певний, щоб йому було і безпечно там знаходитися, і Ну, щоб не підмочив дощ, чи море, щоб ніхто його не побачив з людей, кому його не варто було би побачити. І, власне, тестував з різних таких куточків, пробував, як звучить те чи інше місце. І серед каміння на березі були найкращі локації в Ракушняку спочатку, але так трапилося, що за якийсь час в Одесі на той час була така тотальна спека, і стрімбокс за якийсь час роботи невеликий трошки підгорів платкою. І потім ми такого, до речі, ніколи не траплялося, як кажуть, ось команда проєкту і британські друзі, які розробляли цей стрімбокс, це для них також була така цікавинка, що це трапилося, що згоріла платка. Але потім ми замінили на інший, і якийсь час я вже знайшов там інший куточок, більш прохолодний, звідки також було дуже приємно слухати море в різних його станах, з штилю до якогось такого буремного шторму. Власне, так. Ще у 2019 році, коли я працював над проєктом «Індустріальна казка», тоді це, власне, проєкт про територію судоремонтного заводу, про це місце.
який ми робили для експериментального центру «Музеон» в Одесі. Це був такий ось проєкт, який там з відкриттям музеону був цей проєкт. І тоді ми з Анією Брижатою для об'єктів, які мали бути в просторі музеону, записували звуковий супровід цієї інсталяції. І ми ходили, знімали звук з цих покинутих цехів, з покинутих стін, землі, записували звуки як із зовнішнього простору, також і так окремих предметів якихось в цьому просторі. І також туди потрапляв звук з порту, роботи кранів, погрузки контейнерів, звуку кораблів. І тоді це вийшов такий цілий індустріальний звуковий наратив, зліпок, звуковий зліпок цього місця.
Оскільки я зберігав анонімність не тільки під час стріму, а також нікому майже не сказав з друзів, резидентів СРЗ про те, що ми будемо транслювати звук з території. Друзі не знали, а стрімбокс був на бережку, а це місце, де в основному проводять усі час, купаються, просто зависають. І був такий один кумедний випадок. Вночі я хотів, на опівночі хотів ще послухати шум хвиль і ввімкнув трансляцію прослуховування і якось так заснув. Телефон був на тумбочці, і раптом десь серед глибокої ночі я чую голос свого друга Андрія, який там захопливо щось говорить, і це був такий дуже фізичне реальне відчуття якогось подвійного простору. Чи я спросоння не розумію, чи це зараз Андрій знаходиться в моїй кімнаті, чи десь я лежу на березі там, де він. І ось море на той момент ще фосфорилося, і Андрій, і компанія захопливо говорили, як це класно, це нічне купання з світінням води. І я раптом я зрозумів, наскільки це круто було, наскільки це якась така певна магічна реальність в цьому є, коли це відбувається, і ти чуєш друзів. І Андрій, до речі, досі не знає про цей випадок, я не говорив йому, але це було дуже класно.
Робота зі стрімбоксом чомусь схожа на дитячу гру, коли з таким інструментом ти починаєш досліджувати і заново відкривати навколишній світ, і при цьому стрімлення має якийсь такий інтимний характер, навіть воєристичний, між людиною, яка знімає звук, чи простором, в якому звук знімається, та слухачем створюється якийсь складний ситуативний зв'язок. Часто простір не підозрює про те, що його прослуховують. І незважаючи на те, що були свої труднощі, у мене двічі горів стрімбокс, і бувало складно знайти можливість зарядити павербанк, замінити його. Робота зі стрімом має дуже-дуже позитивний досвід для мене. І я би хотів подякувати за цю можливість всій команді проєкту, а також до нових зустрічей. Дякую вам.
Проєкт «Звукові досвіди війни» реалізується громадською організацією «Інститут актуального мистецтва» у співпраці з ГО «Слушні речі», співфінансується програмою «ZMINA: Rebuilding», створеною за підтримки Європейського Союзу в рамках спеціального конкурсу заявок на підтримку українських переселенців та українського культурного і креативного секторів, за підтримки Міжнародного благодійного фонду «Ізоляція», Trans Europe Hails та Малий Берлін.